Якщо Google надає нам можливість створювати список контактів, то, очевидно, ці контакти можна використовувати для того, щоб масово розсилати листи. Я Volodymyr Bondarenko, і ми зараз цьому будемо навчатися перед монітором. Повернемося до нашого сервісу «Контакти». Нагадаю, що для цього ми можемо відкрити меню додатків Google і знайти такий сервіс у цьому меню. Ми вже відкрили сторінку контактів, бачимо, що контактів тут декілька. Яким же чином я можу надіслати одразу декільком людям листа? Тобто зробити масову розсилку листа, повідомлення. Ну, для того, щоб створити масову розсилку, нам потрібно позначити тих осіб із списку контактів, яким я хочу надіслати листа. Після того, як ми зробили це позначення, у нас трошечки зміниться оцей ось рядок інтерфейсу. Коли не було жодного позначення, тут нічого не було, а коли ми створили позначення, то ми побачили, що у нас є отут такий елемент інтерфейсу у вигляді конверта. І якщо ми на нього клікнемо, буде автоматично створена чернетка для листа, який буде надіслано тим позначеним контактам, які у нас є. А чи можемо ми додати якогось адресата, якого немає у нас у списку контактів? Виявляється, можемо. Якщо ми клікнемо у відповідному полі кому, то ми можемо дописати іще якусь адресу. Ну, наприклад, таку. От. Після того, ну, давайте реальну адресу вчителя. Ось цю. От. І після того, як ми все це зробили, ми вибрали, кому буде надіслано повідомлення. Ми не забуваємо записати тему повідомлення. Розсилка листів номер 1. І напишемо, власне кажучи, саме повідомлення. Ну і, можливо, варто доповнити цей текст якимось зображенням. У мене таке зображення з побажанням гарного дня є. Я можу використати для того, щоб додати зображення до мого листа ось оцей ось елемент керування.
Виберу файл на пристрої. Ось де те зображення. Натисну "Відкрити". Завантажилося зображення, і зверніть увагу, що воно вставилося безпосередньо у мій лист. У тому місці, де стояв текстовий курсор. Ну і нарешті варто натиснути на кнопку "Надіслати" для того, щоб лист наш пішов. Ну, я не буду надсилати, оскільки не хочу турбувати зайвою кореспонденцією адресатів, але вам потрібно буде дійсно надіслати декільком своїм друзям і вчителю от таку масову розсилку. З вами був Volodymyr Bondarenko. Якщо будуть запитання чи зауваження, будь ласка, пишіть коментарі під цим відео. Дякую за увагу.